Доброго дня, дорогі колеги! З новим навчальним роком вас! Хай він буде просто мирним для всієї нашої України. Хочу розповісти про підручник і взагалі, як я наважилась на його писати, адже, мабуть, я наважилась тільки через те, що я не знала, що це таке. <laughs> Мені здається, так. Тому що, якби мені перед цим пояснили чітко: Інна, будуть такі, такі, такі етапи, і ти ночами не будеш спати по 2 місяці, ти будеш спати по 4 години на добу. І я б, напевне, не погодилась, тому що це було складно, це було дуже, знаєте, от є таке поняття у вчителів — стресостійкість. Оце був мій тест на стресостійкість. Підручник — це був для мене дійсно такий, знаєте, квест. Зможу чи не зможу, вкладусь в терміни чи ні. Скажу вам, що я відпочивала літом на морі, і мені позвонили з видавництва «Богдан». Мені позвонив сам Богдан Будний і запропонував стати автором підручника. Але, ну, ви ж знаєте, як я ставлюсь до підручників, і зазвичай я ними мало користувалась, тому що, ну, просто мало користувалась, більше уваги звертаю на практику, практичні роботи, практичні навички. В основному практика, інформатика — це практика. І я впевнена, якщо ви підписані на мій блог, то ви це знаєте. А тут мені пропонують стати автором підручника. І я собі так подумала, а може, Інна, це шанс показати, якою може бути інформатика? І вже у вересні, коли я повернулася з відпочинку, була ще одна розмова з Богданом Будним, і тоді я вже погодилась писати підручник. Але як його писати, з якого етапу почати, як взагалі його писати, я не знала. І нема ж таких курсів, щоб, типу, ви записались там і вам розказали, от почни з того, там, склади план. Нема такого, ти все маєш скласти в голові. І моя робота почалась з того, що я вибрала модельну програму, вивчила її детально, цю модельну програму, і склала календарний план. І найдовший етап в створенні підручника, <laughs> не повірите, був саме в створенні інтерактивного контенту, виборі сервісів, що буде всередині кожного уроку. Адже я хотіла, щоб був не просто текст підручника, а щоб в кожній темі була практична частинка, обов'язково інтерактивна частинка, домашні завдання, додаткові завдання. І я не хотіла зробити, знаєте, підручник чисто теоретичний, там, де отак ти гортаєш і теорія, теорія, теорія. Я хотіла зробити його практичним, щоб там було по максимуму практики. І десь вже, мабуть, в листопаді аж в листопаді я в себе в голові, тому що ж спочатку треба в голові себе скласти, перш ніж ти почнеш щось робити. Я в себе в голові тільки в листопаді склала картинку, що я бачу, як я це бачу, цей підручник. І взагалі, які там етапи уроку будуть, наприклад. Як вчителю це використовувати, як учням це використовувати, як воно в QR-кодах, чи це буде клікабельний PDF. Ось це все я склала тільки в листопаді.
І вже можна сказати, що фактично листопад-грудень – це були 2 місяці, за яких активно писалась книга. І от саме я говорила про цей період листопад-грудень, коли я спала по 4 години на добу, коли я в школу ходила з отакими листочками свого підручника, і я дійсно з ними ходила. Я ходила просто вранці йду ось так, от не бачу нічого і нікого, і я просто йду і читаю. Ще ручкою ось так виправляю. На уроках. Добре, що в мене в той період в мене був практикант на 2 місяці. І він мені дуже допомагав, він вів уроки. Я, звичайно, всю допомогу йому надавала, він вів уроки, а я просто собі редагувала свій підручник. І це мене дуже виручило в той період часу. Були моменти, коли я просто плакала. Я просто плакала, бо я вже не знала, чи я справлюсь. От були такі от перед Новим роком, кілька днів в мене було, що я просто хотіла це все покинути, не довести до кінця. І я просто плакала. Але я розумію зараз, що я плакала через те, що я пізно почала процес написання підручника, і в мене лишалось мало часу, і я хвилювалася, що я встигну. Перед Новим роком я вже здала попередній рукопис на перевірку. Прийшли правки, і почався етап правок підручника. Це етап, коли ти повинна або відредагувати зауваження, або коментар, або підтвердити правильність. І це також просто, коли ти перший раз пишеш підручник, тобі здається, що всі коментарі – це просто, просто тяжко. Це дійсно тяжко. Правки, от мені здається, етап правок – це один з найскладніших був етапів. І я нікому не казала, що я пишу підручник. Про підручник знали, ну, до 5 людей з мого найближчого оточення, це мої найближчі друзі. Ніхто не знав. Я нікому нічого не говорила, що про підручник. Це була моя велика таємниця, і коли я вперше написала допис у Фейсбуці, що я є автором підручника, ніхто не вірив. Дуже довгий час мене питали: «Інна, ти що, справді написала підручник?» І я казала: «Да». А він ще й отримав гриф МОНа, і я казала: «Так, він отримав гриф МОНа». А потім, коли він пройшов цей поріг 10 тисяч, от ви уявляєте, що для молодого автора пройти поріг 10 тисяч? Просто для молодого автора це поріг 10 тисяч пройшов. Він набрав підручник 17 тисяч. Це дуже для молодого автора дуже добре. І тоді я вже заспокоїлась. Я вже трішечки прийшла в себе з цим підручником, зрозуміла, що Інна, все нормально.
Все вже зроблено, все нормально. І ось так. А тепер є підручник, тепер є зошит, є телеграм-канал з методичною підтримкою, і є плани працювати над шостим класом. Ось так я написала підручник. <laughs> Ось так воно все було. Якщо у вас є запитання, можете питати. Ще, дорогі колеги, сьогодні я отримала два повідомлення, чому я не проводжу практичні інтенсиви в закритому телеграм-каналі і чи вони будуть проводитись. Я щось про це сьогодні думала і з 05.09 не можу провести, тому що буде курс по сайтах. Це велике буде навантаження для мене. Але з наступного понеділка можна набрати нову групу і проводити. Як ми працювали? Був закритий телеграм-канал, 3 сервіси в день вивчались скрінкастами. Скрінкасти максимально короткі, чітко, лаконічно, по пунктах все показано і пояснено. 15 сервісів за 5 днів. І таким чином за один тиждень ви володієте 15 сервісами для дистанційних уроків. І це все в закритому телеграм-каналі з офіційним сертифікатом після завершення навчання і в команді з 20 колег. Але я додала ще дві консультації, тому що от я помітила, консультації дійсно дуже потрібні. Відповісти на запитання – це одне, коли ти в телеграм-каналі відповідаєш просто на запитання колег. Але консультації, коли ти чітко колегам пояснюєш, для чого, де краще використати цей сервіс, де саме його, на якому етапі уроку найкраще, це зовсім інше. Тож, якщо ви маєте бажання, з наступного понеділка знову практичний інтенсив по інтерактивних сервісах в закритому телеграм-каналі. Приєднуйтесь. Гарного вам всім дня!